Друзі, вітаю всіх на каналі. Спілкуюся виключно українською мовою. Чому спілкуюся? Було дуже актуально протягом цього тижня, ну, розповім пізніше, саме українська мова. Але дивіться, є Конституція України. Давайте зачитаю вам статтю десять. В Україні гарантується вільний розвиток, використання і захист російської, інших мов національних меншин України. Повторюю, в Україні гарантується вільний розвиток, використання, використання вільне і захист російської, інших мов національних меншин України. Тому, шановні, якщо до вас хтось підходить і каже: «Почему ты разговариваешь на русском языке, ты в Україні, ты должен разговаривать на українському», я дуже прошу вас викликати Національну поліцію України, яка працює іноді дуже, на дуже ура, на дуже високому рівні, і писати заяви проти таких людей, які розпалюють національну ворожнечу. Це наше звернення від, від інформаційного агентства Уран двісті тридцять вісім.